Усім привіт! І в цьому відео вас чекає виживання в Майнкрафт, але не просте. З кожною серією виживання Майнкрафт буде трохи змінюватися. І це трохи може бути кардинально поміняє всю ігру. Тому поїхали! Ми заспавнились в біомі Меси, але нам досить пощастило. До речі, я в перший раз бачу, щоб цей біом був настільки великий. Тому швидко добуваємо стартові ресурси. Шукав я каміння і знайшов, ну, воще маленьку таку шахту. У цій серії у мене поки що стоїть мирний режим. В наступних, скоріше за все, його у мене не буде. Це для того, щоб я зміг легко розвитися. Тому в цій шахті ми подобуваємо ресурси. Перше залізо. Залізо у цій шахті кіт наплакав. А золота дофігільйон. Ми знайшли тут цілу династію грибочків. Але мені здається, вони не мають робити світло. Кажуть, такі грибочки з корзинок вибігають. Ну, а це, типу, моє лице. Опана. Це що таке у нас? А це сяючі печери. Чи як вони там називаються, але мені немає різниці, бо я нарешті знайшов іще залізо. Ох, ця печера глибоко спускається. Можливо, треба зробити стрибок судьби. Не дуже епічно було. Але до сраки. До речі, у мене з'явилась цікава ідея. А що якщо зробити будинок ось тут, в цій шахті? Печера спускається все глибше та глибше. А редстон можна добути кам'яною кіркою? Щас провіримо. Ні, не можна, ніколи не робіть так. Diamonds! А щас ми перевіримо, чи можна їх зламати кам'яною кіркою. Звісно, я пожартував. Зараз зробимо залізну кірку нормально, бо їх просирати я точно не хочу. А для пічки нам потрібно, звичайно, каміння, тому йдемо його шукати. Нарешті звичайне каміння. Добули те, що нам надо, і спускаємось. Ну, а доки воно плавиться, вліпи лайк. У нас такі правила на каналі, що хочеш. Нарешті. Diamonds!
Тільки два. Ну ладно. Бродив я тут і зустрів скалк біом. А там крикунчий. А чекайте, я ж на мирному. Ей, чого ти не Ореги, герой, давай, давай, давай. Щас трендюлей по... Йо, пересете! Йо, пересете. Ну, на мирному він вроді би нічого мені зробити не може. Тому, ладно. А ще я хочу вам показати те, що нам дуже повезло. Тут є місто підземне. Наступної загоди злутати це у нас може й не бути. Тому let's go. Поки що я тут ходжу, ніяких скринь ще не помічав. Я знайшов тут свічки, але тут нічого цікавого поки що немає. Опана, я знайшов щось цікавеньке.
Ні, буба є. Буба є.
Я з цієї штуки я маю стибзити максимально багато блоків. А хто це у нас тут плаває? Уничтожить. Опана. Цікавенька структура. Походивши по цим коридорам, я вирішив, мені потрібні ці скалк-сенсори. Здається, я ламаю повітря. А я можу добути крикун? Ні. А давайте вкрадемо ще ці свічки. Я гадаю, крикун можна добути шовковим дотиком. А зараз ви побачите топ-10 смертей в аніме. Я впав в лаву. Як я думаю, ви вже помітили, у мене було збереження інвентаря, і тому мені на цей фейл до сраки. Але я думаю, що цю серію треба вже закінчувати. Тому до побачення!